Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
І як звечоріло, мов він там один сам на самоті. Бо Христос лишився відпускати народ. Я собі думаю, що значить відпускати народ, а учні чому наперед поплили? Бо тому що, знаєте, так само подібно, як у нас у церкві. Служба Божа скінчилася, хтось хоче підійти, щось поговорити з священником, той щось порадитися, той ще щось запитати. І знаєте, таке саме було і тоді. Люди підходили, знаєте, той щось питали, той хотів благословення, той хотів зцілення, а учні стояли та й нудилися. Знаєте. Він каже Христос: ідіть, не нудьтеся, ідіть на той бік, пливіть собі та й все, а я тут з людьми розберуся. І вже всіх відпустив, і йде по морю. Але мені цікаво, от як Христос каже: все, пливіть на той бік, я потім прибуду. Я собі думаю, ну учні ж навіть не запитали, а як він приплине, то човна більше там нема. І Христос йде по морю. І учні побачили, налякалися. Я собі думаю, бачите, лишили Ісуса, вони як були біля Нього, вони взагалі нічого не боялися. Вони не боялися абсолютно нічого. Вони знали, що Христос то хліб примножить, то там того здоровить. Вони не переживали взагалі. І от коли Ісуса не стало біля них, вони на морі побачили привид і налякалися. Я собі думаю, якби я вас усіх, що є зараз в церкві, зібрав на якусь яхту таку файну, так, ми би плили, якби в таку вечір побачили, що хтось йде по воді, теж би налякалися. Але йде мова про рибаків. Рибаків! Петро, всі, та вони в морю з дитинства. Вони в морі більше, як на землі. Що вони там налякалися? І я вам скажу, що вони налякалися. Вони побачили Ісуса, силует і сумнів. А якщо це не Він? Вони налякалися. І я вам хочу сказати, що і ми часом лякаємося присутності Божої. Десь молимося, і тут щось тобі як прийде. І страшно, бо ти не знаєш, чи то Дух Божий, чи ні.
І коли приходиш у храм, і ти відчуваєш місце зустрічі людини з Богом, і тобі стає так трепетно, аж навіть страшно. Господи, я так йшов до Тебе, так хотів прибігти, і коли прийшов у храм, десь трохи відчув свою гріховність, таку, знаєте, таку душевну нечистоту, і так страшно в присутності Бога бути таким собі грішним. І дивіться, що каже Петро: «Якщо це ти, Господи, то кажи мені, щоб я пішов по воді». Він хоче себе переконати. Ісус каже: «Ходи». Я думаю, напевно, тому Христос і вибрав Петра верховним апостолом. Петро довго не думає. Він вилазить з човна і йде до Ісуса. Йде по воді, як по асфальті. Йде і чує, що вода, але чує, що вона тверда. І там, де Петро ставав, хвилі навіть не хлюпали, тільки по боках. Зробилася дорога до Ісуса. І він підходить вже до самого хреста і починає розглядатися в сторони. Та то море, та то хвилі. Так само, як і ми. Ми, коли йдемо до Бога з такою вірою, а коли приходимо, вже починаємо роззиратися по боках. Прийшли до церкви, йду до церкви з добрим наміренням, так гарно прийшов, переступив поріг, перехрестився. Ну, якби, як Петро прийшов до Ісуса, а далі що? А далі роззираюся, дивлюся, о, то то море, і почав тонути. І ми, коли приходимо до Ісуса, не треба роззиратися. Радійте близістю Христа. І пам'ятайте, що ми, як той Петро, знаходимося в розбурханому морі нашого щоденного життя. І коли ми бачимо Ісуса, йдемо до Нього, то навіть по морю будемо йти, як по дорозі. І каже Ісус до Петра: «Заспокійтеся, не бійтеся, каже, це я». І коли прийшов, каже: «Господи, рятуй мене!» Ісус зараз же простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: «Маловіре, чому ти засумнівався?» Як він йому подав руку, то розумієте, як він був задалеко до нього, так? Ну, тако. Перед ним.
Нам часом, коли ми далеко до Ісуса, у нас більша віра, коли ми приходимо до Нього. Саме найлегше відпасти людині від Бога, коли ти перед Ісусом, перед Ним стоїш. Бо ми часом кажемо: «Йой, ті грішники, воно таке грішне, так далеко до Бога». Кажу вам, вони можуть мати більшу віру, як ви. Вони шукають Бога, вони відчувають. Може, не можуть переступити через свою гордість. Але на то Господь Бог має свій план. Дуже багатьох Господь Бог бере за руку і веде до церкви. Знаєте як? Через своїх людей. Бога немає інших рук, крім ваших. І ви що прийшли, Христос каже: «Тішся, що ти прийшов. Кого ти привів? Скажи мені. Ти не маєш з ким прийти до церкви? Може, ти в кіно не маєш з ким піти, я тебе розумію. Може, ти не маєш з ким поїхати в отпуск, я тебе розумію. Але до церкви ти можеш прийти з ким-небудь. Своїм другом, своїм сусідом, своєю подругою. Прийди до Бога. Приведи когось. Бо людина часом до церкви так боїться йти, як по морю. Ви скажете: «Та по морю взагалі ніхто не ходить». Петро теж не ходив по морю. Рибак в море, ціла більша частина свого життя. Але по морю не ходив. Але коли побачив Ісуса, і на Слово Боже, яке Ісус каже: «Ходи, Петре», він пішов. Тому кажу вам, будьте тими проводирями, які приводять людей до Бога, до спасіння. Прийдіть до церкви з кимось. Візьміть за руку, бо людині часом так важко зробити перший крок. Вона не знає, де стати, не знає, як поводитися. Але Христос, знаєте, як подав руку Петрові. «Господи, рятуй мене». І Ісус подає йому руку і витягає. Я часто задаю собі таке запитання. Якби Петро не сказав: «Господи, рятуй мене», чи би Ісус його рятував, чи ні? Як ви думаєте? Рятував би, ні, напевно, що? Ні, не рятував би.
По-перше, чому? Бо тому що Петро рибак. Петро в море, як риба в воді. Нічого йому би не було. Він вміє плавати. Тим більше це недалеко було від човна, тим більше Христос був поряд. Нічого йому не було. Але Христос чекає, коли ми скажемо: «Господи, рятуй мене!» Бог не буде бігати нам по Дніпрі і дивитися, кого там треба рятувати. Ой, цього треба рятувати, ой, того треба рятувати. Ні! Христос сказав нам виразно: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я облегчу вас». А Петро подав приклад, прямий і конкретний: «Господи, рятуй мене!» І Христос тут же подає руку. Вмійте сказати: «Господи, рятуй мене», і Господь подасть тобі руку. І в якій би ти ситуації складній не був, Бог тебе виведе. Але не забудьте, після того, як Бог вас виведе, сказати слова апостола Петра. Тоді ті, що були в човні, уклонилися йому до ніг і сказали: «Ти істинно Син Божий». Тому і ви, коли відчуєте, що Господь Бог подав вам руку, не забудьте поклонитися і сказати: «Ти істинно Син Божий». Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!